Вітаю вас, любі мої учні! Починаємо урок української мови. Вам знадобляться зошити тиждень 15, ручка, простий олівець та кольорові олівці. Підготуйте зошити, відкрийте їх на сторінці 12. Отже, прочитаємо тему нашого уроку. Поставили пальчик, читаємо. Звук Х, букви Х велика, Х маленька. Звук Ж, букви Ж велика, Ж маленька. Письмо великих літер Х, Ж. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося писати великі літери Х, Ж, а також будемо будувати звукові моделі та повторимо деякі правила. Ви готові працювати разом? Почнемо з пісні «Алфавіт», як завжди.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер 7 і Д, Є, Ж, З, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Працюємо далі. Наступне завдання 2. Перед вами алфавіт. Знайдіть четвертий рядок. Пригадайте елемент, який має назву великий лівий півовал. Давайте подивимося на алгоритм написання цього елементу.
Запам'ятай алгоритм написання елемента великий лівий півовал. Від верхньої третини широкого рядка ліве заокруглення на клітинку. Крива до середини робочого рядка, праве заокруглення до середини робочого рядка на півтори клітинки.
Отже, в четвертому рядку алфавіту обведи великі літери, що мають елемент великий лівий півовал. Знайшли четвертий рядок. Перший, другий, третій, четвертий. Подивіться, які букви мають великий лівий півовал? Так, вірно, молодці. Це велика літера С та велика літера Х. Добре. А зараз ми з вами навчимося писати великий правий півовал. Уважно подивіться презентацію.
Запам'ятай алгоритм написання елемента великий правий півовал. Від верхньої третини широкого рядка праве заокруглення на клітинку, крива до середини робочого рядка, ліве заокруглення до нижньої третини робочого рядка на півтори клітинки.
Отже, ви уважно послухали презентацію, а тепер виконаємо це завдання в зошиті. Але для того, щоб гарно написати цей елемент, давайте запустимо гвинтокрил. Пригадали правило? Пригадали наше правило, так? Запускаємо гвинтокрил. Лопатями заверчу і на небо полечу. Лопатями заверчу і у зошит прилечу. Натисніть на паузу і красиво, старанно пропишіть великий правий елемент. Перший рядок обведіть. Звертайте увагу, на полі у вас подано зразок, як писати, звідки починати. Зверху ведемо вниз, рухаємося за стрілочкою. Другий рядок обвели два елементи, а інші записали самостійно. Починайте писати від точки. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Переходимо до наступної сторінки нашого зошита. Це сторінка 13.
Зараз ми з вами будемо вчитися писати велику літеру Х. Отже, напишемо букву Х. Та спочатку переглянемо алгоритм написання букви Х.
Запам'ятай алгоритм написання букви Х. Великий правий півовал. Великий лівий півовал.
Уважно переглянули презентацію. Знов нагадую, на полі показано алгоритм написання. Рухайтесь за стрілочками. Натисніть на паузу і виконайте завдання 5. Самостійно пропишіть два рядки. Перший рядок – це елементи букви Х. Другий рядок – це велика буква Х. Починайте писати від точки. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Наступне завдання. Напишемо велику букву Ж. Також спочатку уважно переглянемо презентацію.
Запам'ятай алгоритм написання букви Ж. Великий правий півовал. З'єднувальна від верхньої рядкової навскіс угору на клітинку до надрядкової. Подовжена. З'єднувальна від нижньої рядкової навскіс угору до верхньої рядкової. Великий лівий півовал.
Натисніть на паузу і виконайте це завдання. А я вам нагадую, що працюючи вдома, не забувайтесь порухатись на фізкульт-хвилинці, а також не забувайте виконувати пальчикову гімнастику. Давайте собі невеличкі відпочинки. Переходимо до наступної сторінки зошита.
Сторінка 14. Виконаємо вправу 8. Як ви вже побачили, пригадаємо правило. Прочитаємо, прискорюючи темп, а потім розкажемо з пам'яті. Поставили пальчик і починаємо читати разом. Букви А, О, У, Е, И завжди позначають один голосний звук. Відповідно, звук А, звук О, У, Е, И і твердість попереднього приголосного. Повторимо з пам'яті. Букви А, О, У, Е, И завжди позначають один голосний звук. Відповідно, А, О, У, Е, И і твердість попереднього приголосного. Отже, якщо ви добре запам'ятали правило, то ви легко дасте відповідь на мої запитання. Будь ласка, назвіть букви, які завжди позначають один голосний звук і твердість попереднього приголосного. Що це за букви? Так, вірно, це букви А, О, У, Е, И. Один голосний звук і твердість попереднього приголосного. Запам'ятайте. А далі виконаємо завдання веселого папужки. Ось він наш красунчик, веселий папужка. Будь ласка, розфарбуйте середини квіточок зі складами. Ну, перша квіточка буде зі складом H. Знайдіть її. Візьміть олівець будь-якого кольору. Я візьму червоний. Розфарбуйте серединку квіточки. Ось вона. Добре. А тепер знайдіть і розфарбуйте серединку квіточки, де написаний склад їж. Всі вже знайшли? Так, розфарбовуємо. Теж будь-яким кольором, який вам до вподоби.
Дітки, подивіться на ці склади. Поміркуйте, скільки приголосних звуків у складі аж, а скільки в складі їж. Щоб дати правильну відповідь на це запитання, побудуємо звукову модель цих складів. Їж. Пригадайте, «ї» завжди позначає два звуки. Й, м'який приголосний, та І. Ж, приголосний, твердий. Склад аж. А. Так, молодці. Голосний, Ж приголосний. Отже, ви побачили, скільки приголосних звуків у складі аж? Один. А скільки приголосних звуків у складі їж? Два. М'який приголосний й та твердий приголосний ж. Виконуємо наступну вправу. Вправа 10. Виконайте самостійно вправу фотоапарат. Запам'ятайте написання поданих слів і побудуйте їх звукові моделі. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, перевіримо, які звукові моделі ви побудували. Х. Приголосний твердий. В. Приголосний твердий. И. Голосний. Л. Приголосний твердий. И. Голосний, наголошений. Н. Приголосний твердий. А. Голосний. Слово жайворонок. Ж. Приголосний твердий. А. Голосний. Й. Приголосний завжди м'який.
В. Приголосний твердий, О. Голосний, Р. Приголосний твердий, О. Голосний, Н. Приголосний твердий, О. Голосний, К. Приголосний твердий. Перевірте це завдання. Переходимо до наступної сторіночки. Сторіночка 15. Прочитаємо. Потім другий раз прочитаємо, відтворюючи пропущене. І третій раз відтворимо з пам'яті. Поставили пальчик і читаємо разом з диктором.
Запам'ятай, розповідне речення – це речення, у якому про когось або про щось розповідають. У кінці розповідного речення ставимо крапку, якщо його вимовляємо спокійним тоном, або знак оклику, якщо в ньому висловлюємо сильні почуття.
Отже, читаємо вдруге, вставляючи пропущені слова. Поставили пальчик, читаємо. Розповідне речення – це речення, у якому про когось або про щось розповідають. У кінці розповідного речення ставимо, так, правильно, крапку, якщо його вимовляємо спокійним тоном, або, молодці, знак оклику, якщо в ньому висловлюємо сильні почуття. А тепер третє, відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу і повторіть. Повторили. Переходимо до наступної вправи. Вправа 12. Ось з'явився Незнайко. Незнайко написав речення. Дітки, прочитайте ці речення і допоможіть Незнайкові виправити помилки. Будь ласка, подивимося. Перше речення, яке написав Незнайко.
Хто більше читає, той більше знає. Погляньте уважно, яких помилок припустився Незнайко. Так, молодці, ви добре знаєте, що речення починаємо писати з великої букви. Виправіть цю помилку. А також ви добре знаєте, що в кінці речення ми ставимо крапку. Поставте крапку в кінці речення. Читаємо друге речення. Найбільше багатство – здоров'я. Знайшли помилки, виправте їх. Так, починаємо з великої букви. В кінці ставимо крапку. Молодці, розумники. А доведіть, що це дійсно речення. Так, речення виражає закінчену думку. В обох реченнях думка закінчена. А який це вид речення? Так, це розповідні речення. Переходимо до наступної вправи. Вправа 13. Допоможемо Поспішайкові красиво, правильно, без помилок записати слова хатка та жупан. Але спочатку пригадаємо, як виконують середнє з'єднання і до яких літер застосовують середнє з'єднання.
Запам'ятай, середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
Отже, діти, ви уважно переглянули презентацію. А тепер запишіть самостійно подані слова. Натисніть на паузу і виконайте завдання.
Наступне завдання. Вправа 14. Відгадаємо загадки. Читаємо першу загадку. Виріс у полі на добрій землі, місце почесне зайняв на столі. Що це? Подивіться на підказку. Так, вірно, це хліб. Допишемо необхідну букву. Записали. В кінці стоїть крапка, то це речення, отже, й букву ми напишемо велику. Друга загадка. В полі жовті промінчата шелестять, немов зайчата, а вусаті їхні віти, що це, друзі? Мабуть, це, діти, жито. Записали велику літеру. Отже, це жито. Самостійно розфарбуйте ці малюночки, натисніть на паузу і розфарбуйте. Підведемо підсумок нашого уроку. Отже, любі мої, ми сьогодні з вами на уроці вчилися писати великі літери Х та Ж. Також виконували звукові моделі складів та слів. Повторили правило про речення. Також пригадали, що букви А, О, У, Е, І завжди позначають один голосний звук і твердість попереднього приголосного. Самостійно заспівайте пісню «Біла казка» і закінчіть весело цей урок. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. На все добре. Бувайте!